Березень завершується, але примхи погоди не поспішають зникати. Дощі, хмари та вітер. Що чекати у вашому регіоні? Подробиці далі. На Київщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо буде затягнуте суцільними хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс 11 градусів, а вночі буде плюс 8. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами. Можливий слабкий дощ. На Сумщині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмура погода, але без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі становитиме плюс 9 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Хмарність залишатиметься високою, можливі опади у вигляді дощу. У Луганській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде похмурим, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде майже суцільна, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Прогнозується похмурий день, без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий незначний дощ. У Криму температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо затягнуте хмарами, очікується дощ. На заході.
У Львівській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. До речі, щоб завжди бути в курсі змін погоди, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Так ви точно не пропустите свіжий прогноз. В Івано-Франківській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо затягне хмарами, можливий незначний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не очікується.
У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Хмарність буде суцільною, але опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 8. Очікується похмура погода, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Прогнозується суцільна хмарність, очікується туман з видимістю до 700 метрів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Попереду квітень, місяць тепла, дощів і змін. Щоб не пропустити жодної цікавої деталі, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. До зустрічі у наступних прогнозах.